Намолене місце Підкамінської землі, яке збирало тисячі прочан усього світу, знову і знову кличе спраглих Божої благодаті та зцілення. Чотири рази Матінка Божа об'являлася в Підкамені, а випадки чудодійного оздоровлення, отримані тут, годі порахувати. І що найважливіше, вони трапляються дотепер. Тож і не дивно, що саме Підкамінський монастир походження дерева Хреста Господнього, якому уже чотири століття, відвідав другого липня архієпископ і митрополит Львівський Української греко-католицької церкви високопреосвященніший владика Ігор Возняк. Візит був здійснений з нагоди відпусту до Підкамінської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці, який святкують тут з давніх часів у день пам'яті святого апостола Юди Тадея, брата Господнього. Останнім часом поширюється культ святого Юди Тадея. До нього звертаються у найважчих життєвих обставинах та безнадійних ситуаціях. Люди розповідають, що благання, відправлене як молитва шість разів на день протягом дев'яти днів, святий вислуховує не пізніше, як на дев'ятий день. Колись у день пам'яті святого Юди Тадея тут був великий відпуст на честь ікони Підкамінської Богородиці. Монастирська ікона Богородиці здавна вважалась чудотворною, а у тисяча сімсот двадцять п'ятому році папа Римський Бенедикт тринадцятий прислав для неї золоті корони. Коронація відбулася у тисяча сімсот двадцять сьомому році. На цю подію прибуло у Підкамінь понад двохсот тисяч осіб з усього світу. Сьогодні такої численності паломників до Підкамінського монастиря, де знаходиться багато святинь, уже немає. Але при цьому кількість величавих, неймовірних зцілень душі і тіла не зменшується. Ще у тридцятих роках сімнадцятого століття заведено спеціальну книгу, куди записували випадки оздоровлень та навернень, пов'язаних із чудотворною іконою Підкамінської Богородиці. Кожне зізнання перевіряла на праведність спеціальна комісія, опитувала свідків, фіксувала час, місце та інше. До сьогодні збереглася тільки незначна частина описів чуд, що були залучені до літературного обігу. Всі інші свідчення зникли разом із архівом у першій половині двадцятого століття. Слава про святиню в Підкамені розійшлася далеко за межі України. Один із уцілілих записів свідчить: у тисяча сімсот другому році в сам день Благовіщення прибув сюди чоловік аж із Хорватії на ім'я Гавриїл. Був незрячим.
Каменя чоловік по про зцілення залишені біля Богородиці на знак подяки за вислухані молитви. П'ять років. Достовірної копії ті та чудотворна ікона у час зберігається дотепер. Митрополит освятив відновлену ризу чудотворної ікони Підкамінської Пресвятої Богородиці та здійснив чин коронування.
Акцент це сьогодні було на іконі Пресвятої Богородиці, яка була чудо. Відомо, що це був монастир домініканів, оригінал її зберігається у Вроцлаві, а тут виготовлена копія цієї ікони, і до, до цієї копії були Ісуса Христа. Також сьогодні є день
Ікони Богородиці Преосвященної нагоди відзначення тисяча двадцять дією за як мовив владика, створювати свої стимулом приходити у Підкамінь монастир походження дерева Христа перебуває безбожні і
мати віру, що Пресвята Богородиця буде допомагати. І також глядіти на своє серце, на своє сумління, щоб воно було чисте, завжди пильнувати. Цього це дуже важливо, що треба каятися за різні проповіді, яка нам цьому дуже допомагає.